Лікар, а підкажіть, будь ласка, яким буде цей інноваційний зір?
Картинка буде складатись із багатьох пікселів. До цього треба буде звикнути.
Кохана, я би хотів побачити тебе першою. До того, як технології подарують нам біонічне око, незрячим все одно потрібно орієнтуватись у просторі, уявляючи собі різні форми, фігури та їх розташування.
ШоТам, самурай? Камера зі штучним інтелектом?
Неправильно, ШоТам і самурай. Проєкт «Світ на дотик», випуск «Танграм». Зробити перепланування в квартирі, розмістити коробки у шафі або просто розкласти речі на полички. Усе це елементи самостійності у побуті, які потребують розвинутої уяви. Головоломка Танграм – це не тільки цікаво проведений час та розвиток дрібної моторики. Складаючи геометричні фігури за наданим шаблоном, ми аналізуємо простір, який потрібно заповнити умовними речами. Технології – це свобода. Підпишись, поділись з друзями та допоможи військовим, які втратили зір, за посиланням в шапці профілю.